Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про нову шокуючу фактично заяву міністра оборони Польщі, як Владислава Косіняка-Камиша, який останнім часом робить дуже багато заяв з приводу України та українців. І в мене таке відчуття, що ця людина перестала займатися обороною Польщі, так, і виконувати свої прямі обов'язки, і почала займатися роботою міністра внутрішніх справ, які мають займатися біженцями, хоче займатися роботою міністра сім'ї, роботи та соціальної політики, хоче займатися роботою Євросоюзу, хоче при цьому також займатися роботою міністра закордонних справ і так далі. Бо дуже багато різних заяв, і всі вони не стосуються оборони. Вони всі стосуються просто українців, і всі вони максимально в негативному світлі показують як Україну, так і тих українців, які проживають на території Польщі. Чому він це робить, я не знаю, але бачимо, що жоден інший політик якоїсь правлячої верхівки Польщі не дозволяє собі такої поведінки. Давайте зараз про це поговоримо і свою думку зможете написати в кінці після перегляду цього відео. Також вдячний всім за лайки, підписуйтесь на канал. Я знаю, друзі, що 70-80% вас дивиться канал без підписки, тому давайте підпишемося. Вам безкоштовно, мені приємно. І погнали. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш нещодавно зробив заяву, що питання вступу України до ЄС не є критичним для ЄС. Тобто ЄС не потребує України, а це означає, що цей процес може супроводжуватись висуванням певних вимог до України. Тобто, якщо Україна хоче вступити в ЄС, то фактично від України вони можуть вимагати всього, чого завгодно, знаєте? То тут тільки ще не вистачає заяви «віддайте нам Львів, а то не підете, не вступите в Європейський Союз». Ну, це виглядає просто якось максимально дивно. Однією з таких вимог, на його думку, може стати необхідність переглядати деякі аспекти історичного минулого. Особливо це стосується складних моментів польсько-українських відносин, таких як події Волинської трагедії. Я за те, що потрібно вирішити питання Волинської трагедії, я за те, щоб це питання раз і назавжди вирішилось, пройшла ексгумація і щоб якби закінчились оці сварки на історичному фоні. Але тут також потрібно бути дуже <coughs> обачним, бо такі заяви і в такому тоні, коли робляться заяви, навіть такі ультимативні, вони мають якби можуть, скажімо так, змінити сенс того, що відбувається, і, можливо, після того, як пройде навіть ексгумація на території України, будуть якісь нові правила і якісь нові вимоги до України, я не знаю, так само в історичному плані. Я не розумію, чому, по-перше, міністр оборони коментує те, що має коментувати міністр закордонних справ, і чому він не займається своїми прямими обов'язками, а тільки лізе до українців. Кошіняк-Камиш наголосив, що під час євроінтеграції України країни-члени ЄС мають право ставити вимоги, які стосуються не лише економічних та політичних аспектів, а й питань історичної пам'яті. Він підкреслив, що для Польщі важливо, аби питання, пов'язані з історичними подіями, були вирішені на основі взаєморозуміння та поваги. Окей, добре, але тут так само питання до Кошіняка-Камиша. Це має бути вирішено на якось дипломатичним шляхом і на основі взаєморозуміння та поваги, чи це має бути вирішено шляхом такого собі ультиматуму. Якщо ви хочете в ЄС, то признайте все, що ми вам напишемо. Так? Чи Польща в цьому плані також готова поступитись? Так, бо в Польщі є своя правда з приводу Волинської трагедії, в Україні є своя правда з приводу Волинської трагедії. І чи зможе, чи хоче, чи Владислав Кошіняк-Камиш говорить про те, що десь зійдуться Україна і Польща на середині, чи він хоче, щоб просто через цей ультиматум Україна повністю відмовилась там від всього, що вони мають, так? І повністю прийняли думку польської сторони. Я не розумію просто, що в його розумінні таке оце взаєморозуміння та повага. Бо мені здається, що якщо дивитись на його інші заяви, то для Кошіняка-Камиша взаєморозуміння і повага – це коли Україна цілком і повністю йде на всі вимоги Польщі і без жодних дискусій приймає всі пункти, які хоче Польща. Якось так це виглядає. Я за те, щоб має пройти ексгумація, я за те, що цю проблему потрібно розв'язати раз і назавжди, але однозначно це не може відбуватися в такому ультимативному ключі, і це не може прив'язуватись до євроінтеграції і так далі. Тим паче, коли це коментує не людина, яка відповідає, яка є професіоналом в цьому, а за це чомусь говорить міністр оборони. Чому міністр оборони взагалі лізе в такі питання в публічний простір? Незрозуміло. І таких заяв дуже багато. Заява міністра викликала широку дискусію в українському суспільстві, де деякі експерти розглядають подібні вимоги як інструмент політичного тиску. Водночас в Польщі такі заяви частіше знаходять підтримку серед населення, яке хоче бачити Україну в ЄС, але вимагає вирішення складних історичних питань. Кошіняк-Камиш Зазначив, що для вступу до ЄС країни мають відповідати певним критеріям, і в деяких випадках це може включити перегляд спірних питань минулого. Ми знаємо, Сибіга, новий міністр закордонних справ України, який би він там не був для українців, так, а він не найкращий міністр для українців, які проживають за кордоном. Але він сказав, що для нього головною метою є вирішення питання волинської трагедії. І незважаючи навіть на це, незважаючи на те, що там вже якісь процеси по ексгумації знову таки запустилися, міністр оборони далі б'є в одну і ту саму точку, так, і бачимо, що це, на мою думку, вже просто починається максимальна підготовка до президентських виборів в Польщі. Нагадаю, що міністр оборони являється також очільником селянської партії Польщі, яка входить до правлячої коаліції, яка складає тільки її частинку, але це є окрема політична сила. І, можливо, той самий Кошіняк-Камиш <coughs> зараз намагається також грати на антиукраїнських настроях, на проблемі волинської трагедії для того, щоб заробити для себе, для своєї команди політичні бали, які будуть реалізовані на президентських виборах. Тому, друзі, якось так це виглядає. Попри це, міністр оборони висловив підтримку вступу України до ЄС, наголошуючи на важливості продовження реформ та зміцнення відносин між двома країнами. Він підкреслив, що Польща лишається одним з найактивніших прихильників європейської інтеграції України, але водночас наполягає на необхідності врегулювання історичних суперечок. І в загальному також ще до цього він неодноразово заявляв, що вступ України до Європейського Союзу це питання дуже тяжке, дуже довге, і не головною проблемою є вирішення історичних питань з Польщею. Бо в Україні є дуже багато своїх проблем, які пов'язані з корупцією, з кумівством, з війною і так далі. І коли корупція процвітає під час війни і масово розкладаються кошти, в тому числі і західних партнерів, то, звісно ж, ні про яку євроінтеграцію навіть і мови не може йти. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.